З новим днем, українці! Сьогодні в нас на огляді на продажі автомобіль мого друга NISSAN PRIMASTAR дві тисячі тринадцятого року випуску, дизельний, крута тачка, реально крута, такої другої немає. Ексклюзивне оформлення салону. Кондиціонер, круїз-контроль і мультимедіа Піонер. Легкосплавні диски ер сімнадцять. Лінзована і тоньована оптика. Автоматична трансмісія. Акустика, релінги на даху. До речі, що стосується NISSAN PRIMASTAR, це модель одна і та сама, що RENAULT TRAFIC або Opel Vivaro. Мені особисто Nissan набагато тепліше навіть за рахунок назви, тому що це японський бренд, але в принципі це RENAULT TRAFIC. Тут все те саме, одні й ті самі комплектуючі. Рік в неї чистий дві тисячі тринадцятий. Машину ми цю купляли в дві тисячі двадцятому році. В неї було пробігу двісті шістдесят тисяч кілометрів. На той момент ви розумієте, що пробіги у такої машини такі мають бути. На за-, на дану мить триста двадцять вісім тисяч. Вона в ідеальному технічному стані. Паливна система вся повністю чітка, дизель працює без зауважень. В краш-тестах Д Т П, наскільки мені відомо, не було. Приладом я пройдусь, бо вже не пам'ятаю сьогодні. Подивимося по лакофарбовому покриттю. Двохлітровий двигун дизельний, турбований, звісно, сто п'ятнадцять кінських сил. Він, наскільки я знаю, надійний. Е, автоматична трансмісія, тобто роботизована. Зчеплення мінялось на пробігу десь двісті сімдесят тисяч кілометрів. Е, все працює без зауважень. Для тих, хто не знає, поясню, що таке то роботизована коробка. У вас механічна трансмісія, звичайна механіка стоїть. Але їй керує замість вашого вижаття на зчеплення, скажімо так, так званий робот, котрий вимикає, вмикає зчеплення і перемикає передачі. Воно трошечки довше виконується, ніж вручну це робить людина, але ви з комфортом їздите і не маслаєте туди-сюди кулісу і не вижимаєте зчеплення. Ви з комфортом кайфуєте і їздите. Зчеплення це зазвичай там, ну, від навантажень залежить, раз сто тисяч може доведеться там поміняти. Приблизно, я думаю, десь так, але воно того варте. А механіка сама по собі коробка буде служити так же само довговічно, як і звичайна механіка. Щойно перевірив повністю приладом, вона вся в заводському зафарбленні, окрім заднього правого крила, тут чуть-чуть десь на арочці, напевно, можливо, була царапинка, можливо, щось колись робилось. І заднє ліве крило так само, десь у цьому місці трошечки є шпаклі, і все інше просто перефарбовано понизу. От, і, по-моєму, тут на дверку трошечки ще підфарбовано, да, чуть-чуть заходить. А так, все інше в заводі. <laughs> Кайф. Звісно, що дрібні десь скольчики, там зауваження, можливо, дрібні є. Отут трошечки царапинки невеличкі. Вона, до речі, поставлена, бачите, на таких от на лінзах оптика модна. Невеликі десь царапки, можливо, ось отут от невеличкі є, бачите. Це можна полірнути, мені здається. Отут от біля де ляда відкривається ручка, отут от.
І по лівій стороні тут на крилі трошечки, ну, незначні такі є, але не є проблема зовсім ніяка. Ну, в принципі, це майже все. Так, саме цікаво, в цьому авто він і ззовні дуже цікаво виглядає, вже побачили. Це всередині. Ось так виглядає салон шкіряний. На водійському єдине, що тут трошечки шов вже розійшовся, але все одно це не заважає виглядати йому першокласно, бачите. Так, дивіться. Тут все так пошито, і торпедо, бачите, в такому стилі дверні карти, і стеля, і кермо. Ну, прикольно. Ось пробіг триста двадцять вісім тисяч кілометрів. Тут ще теж високочастотні херц, піщалочки. Тут у нас від трансмісії, одразу покажу, є зимовий режим і навантажений режим для трансмісії. Передні склопідйомники, електродзеркала. Круїз-контроль тут є, єдине, що, напевно, на рулі шлейф не працює, бо тут він, от цією кнопочкою ми, до речі, можемо вмикати круїз-контроль, а на самому кермі кнопочки не працюють. Це питання, котре треба буде вирішити. Не користувалися їм, не було необхідності. Так, ну автоматична трансмісія у нас тут роботизована стоїть, я вже про це сказав під капотом. Кондиціонер тут працює, без зауважень, все добре, це теж точно. Тепер мультимедіа, бачите, яка на Піонері. Вона, до речі, з камерою заднього виду, бачите. Це великий плюс для такої автівки, я вважаю. Враховуючи мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, висоту мені тут зручно, я на другому ряду сиджу, якщо ви не зрозуміли. За водієм я сиджу сам за собою, з моїм ростом я вистроївся, я поміщаюсь нормально. Трошечки строга посадка спинки, е, ну але їхати можна, якщо порівнювати з маршрутками або якимись там еталонами, бананами, то все одно тут набагато комфортніше. Е, на дальню дистанцію, ну можливо, трошки, знаєте, строгач є, що ровна, ровна спинка просто трошки налаштована, так виходить, бо ми ж пришвартовані в полиці куці. Напевно, якщо їхати цілий день, то можна втомитися. Але якщо це на декілька годин, то в принципі можна спокійно їхати. По документам це вантажівка, вантажний мікроавтобус. Сидушки ці якби не зареєстровані. Ви їх можете просто, вони легко демонтуються, їх знімати, якщо вам це треба. Для техогляду або, наприклад, для якихось там виїзду за кордон чи ще щось. Ну, переобладнання робити, наскільки я знаю, це не дуже дешево коштує. Якщо вам це буде принципово, це можна зробити, наскільки я знаю. Але от така от ситуація. Тут додатково вони обладнані, можете їх виконати, якщо вам треба, можете з ними користуватись, як вам зручно. По-перше, окрім того, що він відчиняється ось так, але тут ще є така прикольна опція. Я знаю, що не у всіх така є, що можуть похвалитись. Окрім того, що ми можемо просто відчиняти розпашонку, ми ще можемо завертати її он аж отак. Обидві дверки можна так робити. Демонструю. Оп і оп. Ось така виходить розпашоночка прикольна, бачите? Ну, можливо, це для чогось потрібно, зручно і так далі. Тут все знешумлено повністю. Вона дуже тиха в ходу, до речі, дуже приємно. Бачите, і підлога, і стеля, і онарки, все безшумлено. Все скрізь.
Ну, зручний відсік багажний, бачите, як що є. Стосується фаркопа, він тут є. Мій друг їм жодним, жодного разу не користувався. Знімати його не бачу сенсу, можливо, вам він знадобиться. Якщо ні, то хай буде як захист. Дуже цікаво мені на ньому прокатитись, бо я на ньому в основному е- пересувався в ролі пасажира. Я тільки пам'ятаю, що на ньому покатався в той день, коли ми його купляли. Е, як він їде? От я вам скажу чесно, що ви в ньому себе відчуваєте по-пацанячому, да? Не дивлячись на те, що це бусик, тут прикольно. По-перше, ти від... ну, тут в салоні пишно все так, знаєте, яскраво і не сумно зовсім. І ззовні ця машина виглядає так, начебто це зараз С Б У під'їде когось забирати, <laughs> умовно кажучи. Я не можу нічого сказати про конкретно про надійність вузлів і агрегатів цих. Знаю, що чув, що мотор цей надійний. Машина за три роки не робила голови від слова зовсім жодного разу. Вона жодного разу не стояла на ремонтах, просто на якихось поламках. Планові Т О, регламентні якісь роботи, тобто за машиною доглядали і машину більше того любили. І все це, що по салону переробки робилось, це до е, мого друга ще робилось. Ми такою вже купляли, вона була такою модною. Він єдине, що то з оптикою там трошки доопрацював. Е, ну, видно, що її любили в хорошому сенсі, ну, в хорошому смислі цього слова всі власники. Тобто машина, котру любили, не, не з котрої вижимали просто сок. І... До речі, дуже тихо по салону. От я зараз проїжджаю по неровностям, м'яко і тихо. По салону ніякого грохіту, ніякого пластику майже не чую, все тихо. Це приємно. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Я не буду переходити в автоматичний режим. В ручний, вибачте, в автоматичному ми все спробуємо це зробити. Я розумію, ну, добре розумію, що ця машина не для гонок, <laughs> звісно. Але я спробую продемонструвати, як вона їде. Ну, ми рухалися ще й вгору, враховуйте це. І ось ми зробили сотню. Ось так вона їде. Особливо, якщо ви їздите на мікроавтобусах, то ви тут будете кайфувати. Я дуже рідко сідаю за таку техніку. Але я не відчув себе шофером. Оце саме головне, що кажу, що коли сідаєш, буває в якийсь такий транспорт, ну ти відчуваєш себе ізвозчиком, да? Тобто тут я відчуваю себе людиною, мені приємно в ній рухатись, як би то не було. Велика машина, да, ти розумієш, що за тобою є будка якась там відносно велика, але відчуваю себе комфортно за кермом цього авто. І відчувається, от навіть я вам скажу, що в своїй посадці за кермом ти сидиш і розумієш, що ти в комфортній тачці, яка виглядає на мільйон доларів ззовні. Просто круто. Наостанок, що скажу, по технічному стану я зауважень не маю ніяких. В цілому взагалі ні до чого не маю. Кондер... А, ми ще з кондиціонером тестували розгін. В мене в салоні прохолодно, тихо дуже. Я не чую ніякої підвіски, м'яко все відпрацьовує, все перемикається, як має робити і бути. Двигуна в мене не, не шумить в салоні. Ну, просто я задоволений автомобілем. Кажу вам це щиро. Впевнений, що таку машину варто буде перевірити на С Т О вам як покупцю, переконатись в тому, що тут все добре, а ми до цього повністю готові. Так що набирайте, приїжджайте, зустрінемось, перевіримо, і ви поїдете щасливим на цій автівці, так само, як і ми це зробили три роки тому з моїм другом.
Я всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні!